Доброго дня, шановні учасники, гості та всі, хто сьогодні зібрався на нашому Techno Prok майданчику. Ми живемо в епоху, коли кібербезпека стає такою ж фундаментальною основою для держави, як енергетика чи транспорт. Тому особливо приємно, що Міністерство освіти і науки України у дві тисячі двадцять п'ятому році робить акцент саме на розвитку молодих талантів у сфері кіберзахисту. І одним із ключових інструментів цього розвитку стали учнівські та студентські олімпіади. Вступ. Чому це важливо? Бо олімпіада – це не лише змагання, це лабораторія майбутнього, це майданчик, де учень, студент чи молодий спеціаліст пробує свої сили у справжніх сценаріях цифрових атак і захисту. І погодьтесь, саме тут народжуються ті, хто завтра стоятиме на сторожі національної безпеки. Нормативна база. У дві тисячі двадцять п'ятому році МОН запровадило нову, більш прозору систему проведення олімпіад. Вона складається з трьох етапів. Перший етап – місцевий. Це відкритий формат, де кожен охочий може спробувати себе. Тут немає бар'єрів, важливо лише бажання і мотивація. Другий етап – обласний. Він поєднує офлайн-змагання та дистанційні формати, що дає можливість брати участь навіть тим, хто фізично перебуває за межами країни. Третій етап – державний. Саме там формується фінальна збірна найсильніших, а журі отримує чіткі регламентовані повноваження, які підкріплені принципами академічної доброчесності. Важливий акцент – олімпіади стали інклюзивними. Тепер учасники з особливими освітніми потребами також мають можливість показати свої знання і таланти. Графік дві тисячі двадцять п'ятого року. Якщо подивитися на календар, то бачимо чітку логіку. Осінь дві тисячі двадцять четвертого – місцеві етапи, листопад – обласний рівень, січень дві тисячі двадцять п'ятого року – всеукраїнські змагання третього етапу. І нарешті березень-квітень – кульмінація, фінал, де зберуться кращі з кращих. МОН видало спеціальний наказ, який регламентує всі організаційні моменти – від складу журі до інструментів проведення. Цифровізація і технології. І тут я хочу зробити окремий акцент. Олімпіади з кібербезпеки дві тисячі двадцять п'ятого року вже неможливо уявити без цифрових інструментів. Онлайн-етапи стали стандартом, використовуються корпоративні акаунти Microsoft триста шістдесят п'ять, Teams, Outlook. Це не лише зручно, але й дозволяє перевіряти доброчесність, хто виконує завдання, як саме і чи дотримується правил. Цей підхід зробив систему більш прозорою і водночас більш справедливою.
Конференції та додаткові ініціативи, але олімпіади – це, це лише частина великої екосистеми. У дві тисячі двадцять п'ятому році паралельно проходила третя всеукраїнська конференція з теоретичної та прикладної кібербезпеки ТАКС дві тисячі двадцять п'ять. Вона об'єднала науковців, викладачів, студентів, учнів, усіх, хто прагне рухати вперед кібернауку. І дуже важливо, щоб олімпіадний рух і такі наукові майданчики взаємодоповнювали одне одного, тому що завдання на олімпіадах можна не лише вирішувати, а й презентувати на конференціях, обговорювати, вдосконалювати. Майбутнє і пропозиції, друзі, уявімо на хвилину, що буде далі. Олімпіади з кібербезпеки можуть стати платформою для нових форматів Capture the Flag, симуляційних ігор, реалістичних сценаріїв атак і захисту, які наближені до умов справжнього кіберфронту. Важливо розвивати партнерства з університетами, ай ті-компаніями, державними структурами. Це дозволить не просто змагатися за медалі, а реально готувати себе до майбутньої професії. Ще одна ідея – тренувальні збори перед обласними етапами у вигляді онлайн-воркшопів чи очних таборів. Це підніме загальний рівень і дозволить учасникам відчути себе командою ще до початку основних боїв. Висновки.
Отже, у дві тисячі двадцять п'ятому році ми отримали нову модель олімпіадного руху в кібербезпеці. Три етапи – цифровізація, інклюзія, академічна доброчесність і інтеграція з науковими конференціями. Це не просто змагання для школярів та студентів. Це інвестиція у майбутнє нашої країни. Бо кожен учасник олімпіади завтра може стати тим фахівцем, який відбиватиме кібератаки, захищатиме інфраструктуру і допомагатиме державі залишатися стійкою. І наостанок я хочу звернутися до всіх. Беріть участь, пробуйте свої сили, не бійтеся помилятися. Бо саме у таких змаганнях народжується досвід. А досвід – це та цеглина, з якої ми всі разом будуємо безпечне цифрове майбутнє України.